Вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Саме такими словами Ліна Костенко нагадує нам сьогодні, що це є День української мови та творчості та писемності загалом, як ми говорили на початку цього етеру. Тому, дорогі друзі, давайте цінувати наше слово, нашу культуру. І, власне, оці останні 8 хвилин нашого сьогоднішнього випуску на Radio UA Chicago ми хочемо присвятити газеті «Сурма».
І не тільки газеті.
І не тільки газеті «Сурма», але й у переважній більшості, тому що вийшов новий 22-й примірник.
Так, завтра на Radio UA Chicago на хвилі 12:40 AM і в Долинка Офіс буде не кажу Долинка, а Газета Day. Тому пан Володимир буде розвозити, знаєте, як таку добру вістку, нашу традиційну, рідненьку, щотижневу газету «Сурма». 22 номер, 9 листопада 22 року, UA USA. USA. Мова, слово, Україна. І цитата, власне, Івана Огієнка: «Мова – то серце народу, гине мова, гине народ». На фото бачимо, тут я вам покажу на камеру. Я хочу вам нагадати про те, що у нас є також YouTube канал. За пошуком в YouTube можете шукати Radio UA Chicago, знаходити, переглядати наші етери, вкотре перепросимо вас за цей невеличкий факап з звуком, який у нас був кілька хвилин тому, але ми будемо виправлятися. Дякую вам за коментарі, було дуже багато <laughs> коментарів на рахунок цього, але це дуже важливо. Отож, 22-й випуск газети «Сурма», мова, слово, Україна. Дмитрий, які ваші враження? 22-й випуск. Наша газета набирає стрімкіших і більших обертів.
Чесно,
Багато друкується. Дивіться, я тримаю просто скільки сторінок. Йой, 50, 39 сторінок такої здорової газети, де є дуже багато інформації. Я зараз тільки більше роздивлюся, як ви будете давати свій коментар, і розкажу друзям, що на них там очікує.
коментар буде дуже короткий, мені страшно, тому що 22, мені 26, і газета «Сурма» помалу наближається і скоро пережене мене. А по кількості своїх тиражів і взагалі по випуску, приємно те, що газета йде. І знаєш, на початках я був такий скептичний, тобто газета, 21 століття, хто читає газету, там можна зайти на Фейсбук, там в Гуглі все є, є канали на Телеграмі, але насправді навіть ми з Мар'яном в цій студії, таких два скептики до газети, зараз сидимо і самі, не відриваючи рук, гортаємо цей прекрасний витвір мистецтва, не побоюсь того слова, де кожне слово відібране, профільтроване, де, в принципі, лишилася лише правда і істина, істина така, яка вона є.
Наш вам того.
Газета про все.
Дуже багато цікавої інформації бачимо і Геополітика, і національна ідея, власне, про мову, про українське слово, музей імміграції. Дуже багато журналістів, дуже багато людей, які пишуть, власне, статті є з України, які переживають на собі ті всі події, які відбуваються зараз в нашій країні, на нашій батьківщині. Бачимо, з'явилося більше <clears throat> реклами, за що дуже дякуємо нашим спонсорам, тим людям, які себе піарять, рекламують на газеті. В нашій газеті це є дуже і добра ініціатива. Якщо можете, робіть це частіше. Хочемо вам нагадати про цю можливість. Можете телефонувати за номером телефону 773 697 3923, замовляти рекламу. Також за цим номером телефону можете підтримати нашу газету. Є дуже багато цікавої і Century 21 бачу, і Love Office бачимо, і вареничок. Ну, дуже багато різноманітних реклам. Якщо ви бажаєте, маєте свій бізнес, хочете його розкрутити в популярній газеті, тому що, відверто кажучи, нам деколи добрі люди кажуть, ну, ваше радіо, типу, класне, але воно не таке популярне, як газета «Сурма». Ми такі, опа, опа, опа. Ну, ми над тим працюємо, зараз у нас з'явився YouTube канал, піднімаємо потрошечки, маленькими степами наш Instagram, він оживає. Але є дуже також, маємо такі наполеонівські плани, щоб, власне, тим українським словом, тою українською газетою, яка виходить, вона дійсно є зброєю. Якщо ми будемо це усвідомлювати, якщо ми будемо це цінувати, якщо ми будемо це поширювати і підтримувати, ми будемо мати все ще більше і більше результату. Це так само, так, як, знаєш, маленьке деревце, кущик, або там, не знаю, щепка того самого клена, ясена, калини, будь-чого, що ми хочемо посадити, воно приймається, але якщо без води, без сонячного повітря, тепла, воно просто не прийметься і засохне. Дуже багато цікавих статей. Бачимо також стаття, хочу звернути вашу увагу про комітет міст побратимів Чикаго-Київ. Номіновано відзнакою «Міжнародний волонтер року міста Чикаго». Про івент, який відбувся 4 листопада, пише пані Марія Климчак в нашій газеті. Також є дуже багато цікавих... ще стаття є про славнозвісну вечерю, якщо не помиляюся, яка відбулася в Палатайні. В Палатайні і було дуже багато представників різних, скажімо так, не структур, а, власне, різних щаблів нашої діаспори, і духовенство, і консуліат, і дуже багато людей, і пан Володимир був, бачимо, який він гарний в жовтій вишиванці. Тому, дорогі друзі, читайте нашу газету, поширюйте її, маєте унікальну можливість бути співтворцями того правдивого українського слова. І на наше радіо також зверніть увагу, слухайте. Дуже приємно, що багато знайомих, багато друзів, власне, про цю подію, про яку ми говорили, про, як вона називається, про івент, який відбудеться в неділю. Багато хто цікавиться, багато хто питається різні деталі. Тому приходьте, маємо над чим працювати, маємо для кого, найперше для себе працювати. Не будьте байдужими, тому що це все безпосередньо стосується нас.
Надзвичайні люди дійсно працюють над цією газетою, над контентом, який ця газета вміщає, і перегортаючи сторінки, ти бачиш багато знайомих, багато визначних людей, не тільки Чикаго, але і України. І приємно, що так всі об'єдналися і працюють, по суті, практично на волонтерських засадах, щоб плекати цю українську культуру і продовжувати діяльність взагалі газети в майбутньому. Але хотів би ще закликати також до підтримки нашого радіо, тому що насправді, якщо бути чесними з вами, відкритими, радіо зараз переживає дуже непрості часи. І фінансування радіостанції в Сполучених Штатах – це є неймовірні витрати. А словами вам не описати, потрібно цифрами, а цифрами ми зараз оперувати не хочемо, але щоб ви не зомліли, але якщо маєте можливість підтримати нашу радіостанцію, хочемо, щоб вона розвивалася, а не стояла на місці безпосередньо, без вас це є неможливим.
Щоб ви не зомліли там.
Хто скільки може, можливо, словом, можливо, ділом. Якщо ви можете зробити невеличкий донат, будь ласка, приходьте до нас в офіс, ми будемо раді з вами поспілкуватися, можливо, маєте зауваження, ми їх послухаємо, тому що ми працюємо для вас.
Саме так, дорогі друзі, на тому, думаю, будемо поволі завершувати наш прямий етер. Дякую, що були з нами. Ми працювали для вас. Дмитро Галан, Христина Кристіна Блистів, я Мар'ян Костюк. Почуємося вже завтра в